Доброго вечора. П'ятниця. Знову звертаюся до вас. Ми минулий раз говорили про те, що запроваджуємо декілька ініціатив і боремося над деякими речами проблемними, які у нас є, і досягаємо в цьому результатів. Хотів просто доповісти, що відбулося за цей час. По-перше, зворотній зв'язок запрацював. Ми розмістили пару тижнів тому нашу нову методику закупівель для громадського обговорення. На жаль, ми не отримали тої активності, яку ми хотіли, але ми отримали два коментаря, критичних зауваження, які ми майже повністю врахували, і це вже є результат. Сподіваюся, наступного разу, коли ми будемо звертатися до громадськості за коментарями, активність буде трохи більша. Наступного тижня ми будемо вводити нову методику закупівель, класну, прозору, антикорупційну, з усіма оцінками ризиків, з прозорими процесами. Сподіваюся, вам сподобається, а нашим постачальникам, підрядникам цей результат має сподобатися вдвічі. Що стосується befree. Більше тижня тому було запущено цю поштову скриньку. Навіть був зворотній зв'язок. Було отримано кілька листів від наших співробітників. Я так розумію, це був певний тест з їх боку, чи буде реакція, чи не буде, тому що це зовсім не зовсім те, що я очікував почути, але тим не менше, принаймні один, одне питання було серйозне, яке стосувалося рівня життя наших співробітників, їх можливостей, в тому числі стосовно житлового забезпечення. Я відповів нашому колезі те, що ми можемо запропонувати в цьому сенсі і чого не можемо запропонувати. І вірю, що люди будуть більш відкритими і не будуть боятися, будуть звертатися до нас. На цьому тижні було багато різних подій, але думаю, що головне я вже сказав. До зустрічі наступного разу. Дякую.